Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі тактичні активні беруші Earmor M двадцять T з Bluetooth. Беруші розміщені в спеціальному кейсі. Матеріал кейсу пластик. Також кейс є зарядною станцією. На задній частині кейсу розміщений під гумовою кришкою роз'єм для зарядки, роз'єм Type-C. З лівої та з правої сторони на кейсі присутні вушка. Фіксація верхньої кришки відбувається з допомогою застібки. Ось так кейс виглядає всередині. Присутні прапорці для зручності розміщення гумового повідка, що з'єднує навушники між собою, та кнопка тесту заряду акумуляторної батареї кейсу. Навушники включаються автоматично під час того, як ви їх достаєте з кейсу, або натисненням на кнопку протягом трьох секунд. Для виключення також потрібно натиснути на кнопку на три секунди. Для регулювання рівня гучності потрібно одноразово натиснути на кнопку. Також ці беруші можна під'єднати до смартфону або інших пристроїв за допомогою Bluetooth. Та вони з'єднуються між собою. І доступне керування будь-якою кнопкою на лівому чи на правому беруші. На максимальному рівні потужності присутній фоновий шум. Ось так виглядають самі беруші. Амбрашури мають ефект пам'яті, що дозволяє досить зручно триматися у вусі, та присутні додаткові вкладиші, що також збільшують надійність тримання. В комплект поставки входять беруші, гумовий повідець, що може з'єднувати за вашим бажанням беруші між собою, щоб вони не загубилися, додаткові змінні вкладиші, набір амбрашур менше за розміром, ніж встановлення, більші за розміром та конусної форми. Також входять вітрозахисні амбрашури на мікрофони беруш та дріт для зарядки U S B Type-C.